Always mysterious one with dark eyes and careless hair. You were fashionably sensitive, but too cool to care.
А ну.
Тільки ти свою тачку.
Я по висоті влізаю?
А я?
Да, по висоті, да. Тільки ото, що він там.
У мене прическа нормальна.
Нормально. Всім привіт.
Всім привіт!
А, підожди. Всім привіт.
Всім привіт!
Миронівський автоклуб запрошує на перший зліт автолюбителів у цьому році.
Який відбудеться в місті Миронівка на аеродромі 20 лютого, збір на 13 годину.
Запрошуємо всіх бажаючих, буде весело, ми гарантуємо. Ну, ви знаєте.
Буде крутий слалом, чекаємо вас.
Що за хрінь? Ого.
Чуваки, стопе! Стопе, стопе!
Алло!